Привіт усім! Е, слухайте, вирішив зробити такий відеоролик, огляд, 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 відеоролик огляду від відеоролику. Вийшов е, день тому ролик від ВГ. Камінг Сун, як то кажуть, називається. Давайте ми його подивимося, тому що у цьому відеоролику буде розказано, що ж нас чекає у майбутньому. Тому подивимося, що ж там буде. Що ж там буде, тому якось так. Що там нам розробники обіцяють? дванадцятого числа ми побачимо цей чудовий танк. Ну, як ви розумієте, це в нас буде щось таке подібне до ес те ер вешки, якийсь цент, фіг його знає, будемо дивитися. Коротше, коротше, буде цікаво. Буде цікаво, будемо розбиратися, що ж це за тачка. Другого, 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 другого. Що там у нас січень лютий? Лютого щось буде ще. Дуже схоже на ПТСАУ. двадцять четвертого очікується, я так розумію, оновлення. І буде китайська гілка. Китайські тяжі, про які вже казали раніше. Тому будемо розбиратися з цим. У таких цікавих, до речі, дивіться, гарних камуфляжиках. Це, мені здається, це буде десяточка. І дивіться, в якому воно вигляді буде. Ну, прикольно, прикольно, морда дракона. Ну, все як потрібно. В китайському стилі. І так, нові танки в е, П Б Р якості. Це в нас Фошик. Це в нас хіба сто двадцять перша ваза. Це в нас фіг знає що, якийсь ел те те бе чи що. І я так розумію, це чи хом'як, чи це Т шістдесят дев'ять. Скоріше за все, це хом'як. Дев'ятий. А, і це, а це в нас що? Це в нас якийсь француз, можливо, щось типу, блін, п'ятдесят сто двадцять чи лорка. Камухляжики. Гарні камухляжики будуть. А, це ж там ще будемо чекати новий сезон. Новий сезон, тому що зараз е, січень — це така перерва для розробників, а після перерви стартує третій сезон, в якому будуть нові три танки. Якийсь Silencer, Silencer Resistance, щось там. Silencer, Silencer, Silencer. Бачите, отакі танчики будуть. Ну, цікаво, цікаво. Ага. Е... Що він, як він буде називатися? Фянік, господи. Це щось подібне до... До, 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 до цього, до Емільків. До Емільки щось таке подібне на Емільку схоже. Воу.
Теж якісь камо прикольні. Будуть на Батчата, на, на... Це хіба на тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого буде камуфляж. Це якийсь англієць, скоріше за все, і Батчат. Прикольно. А, можливо, це нова бойова перепустка буде. <clears throat> Ще на якогось англійчика. І там буде камуфляж. На це Бат чи А М Ікс якийсь, скоріше за все, і Емілька в такому от камуфляжі. Мені здається, на тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого Еміля камо гарніший. Але... Ну і тут прямо смакота, якийсь А М Ікс теж з новим камуфляжем. Прямо вся фігня світиться, блищить гарне, гарненький. І будуть рейти, знову буде якийсь марафончик. Можна буде збирати якісь приколи, за які можна буде там щось відкривати. Ну і на кінці буде рейтинговий контейнер. Як вже було. Як вже було. О, такий цікавий відеоролик. Ну, мені цікаво, будемо чекати. Тобто розробники для нас щось приготували. Приготували, тому будемо чекати і дивитися. А на цьому дякую всім за перегляд. Діліться своїми думками. Може, я щось неправильно сказав, якісь танки невірно назвав, тому там клейте там тайм-код і давайте свій коментар. А на цьому дякую за перегляд. З вами був FATFRUMOS. Усього найкращого. Тримайтеся. До зустрічі.